Привіт усім! Сьогодні пропоную приготувати рецепт нового торта з горішками. Він виходить смачний та гарний. Рецепт, як завжди, залишиться в описі та в кінці відео. А зараз нам потрібно приготувати горішки. На початку я їх підсмажила, і їх потрібно подрібнити ножиком або в блендері. Вони повинні бути дрібними. Ось приблизно так я подрібнила горішки. Масло ставимо розтоплюватись. У миску, де будемо замішувати тісто, ми розбиваємо яйця. Сюди додаємо цукор та міксером збиваємо на високій швидкості до пишності та до посвітління яєць. У яєчну масу ми додаємо сметану. Масло додаємо, соду, бо ми сюди давали кисломолочний продукт, тому гасимо содою і перемішуємо міксером. Додаємо горішки та вже перемішуємо лопаткою. Підсипаємо сюди борошно. Якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і, звичайно, я чекаю на ваші коментарі. Тісто ділимо на три частини. І в мене форма має діаметром 19 см. І розмащуємо по всьому дну.
Корж ставимо в духовку, яка розігріта 180 градусів на 20 хвилин. Корж випікся, і ми перевіряємо шпажкою. Вона повинна виходити чистою, без залишків тіста. Ось такий він пухкенький вийшов. Залишаємо остивати. Викладаємо наступне тісто друге і розмащуємо теж по дну і ставимо випікатись. І так випікаємо 3 коржі. Зараз приготуємо сироп. Тут є 90 грам водички і додаємо 1,5 столові ложки цукру. Водичка гаряча, тому цукор швидко розчиниться. І цей сироп залишаємо остивати. А зараз ми приготуємо крем. Нам для крему потрібно 2 жовтка. Це ми у каструльку викладаємо. Чорна міцна кава розчинна, цукор. Це ми все в одній каструльці з'єднуємо. Та нам ще потрібен крохмаль кукурудзяний. Додаємо ще сюди борошно і вінчиком це все перемішуємо. Перемішуємо так, щоб не було комочків, грудочок ні з борошна, ні з крохмалю. Переставляємо на вогонь і, помішуючи, доводимо до загустіння. Тобто ми заварюємо крем. Трошечки крем спінився, але вже йде процес загустівання. Отже, бачите, зразу гусне. Перемішуємо. І бачите, ще трошечки та й знімаємо. Все, і знімаємо. І ось такий густий повинен вийти. Тепер нам заварний крем потрібно накрити в контакт, щоб не збиралася водичка там і щоб остивало. Все, залишаємо остивати. Масло кімнатної температури збиваємо 3 хвилини, щоб масло посвітліло і збільшилося. По одній столовій ложці додаємо крему та ретельно збиваємо після кожної.
Все, крем готовий. Зараз сиропом будемо просочувати коржі. Вже будемо збирати торт. У нас вже все готове. Можемо збирати торт. Поверх кладемо крем та розмащуємо по коржі. Кладемо другий корж та також його просочуємо сиропом. Крем розмащуємо. Кладемо третій корж, злегка притискаємо та теж просочуємо. Верхній корж змащуємо теж кремом і боки.
Торт ставимо в холодильник для стабілізації крему на 3 години.
У сковорідку всипаємо цукор і зараз ми приготуємо гриляж. Вогонь у мене середній і вже ми не перемішуємо, ось так залишаємо. Він почне таяти і ставати таким карамельним кольором. Цукор розтопився і став янтарного кольору. Сюди всипаємо підсмажені та подріблені горішки. І одразу перемішуємо, так, щоб всі горішки обвалялися у карамелі. Це все переносимо на пергамент і залишаємо остивати. Воно все гарно схватилося, і тепер нам потрібно то поламати. І хто має блендер з такими ножами, можна туди покидати і ще трошечки його так якби перемолоти. А в мене цього нема, так що мені потрібно. Тут у мене бізешки ось такі гарненькі. Я хочу прикрасити ним торт.
І посипаємо тим гриляжем, яке ми приготували та подрібнили. І цю всю красоту ставимо в холодильник на ніч. Торт бюджетний та зовсім не складний. Це домашнє оформлення ви можете оформити по-своєму. Ну, але хочу я сказати, що горіховий смак, нотка смачної кави, гриляж придає свою хрумкість, дуже смачно. І коли захочете його посмакувати, то витягніть з холодильника на 15 хвилин, нехай він нагріється при кімнатній температурі. Він тоді відкриває свій смак і всі свої смакові властивості, тобто кава, горішок та ніжний крем. Ну і бажаю вам вдалої випічки. Бережіть себе та Україну!